Всім доброго дня! Хочу заставити відеовідгук про фірму «Робота за кордоном» від Андрія Марисюка. Я замовляла пакет документів для відкриття візи до Польщі. Знаходячись в Польщі, ми визначилися з термінами, які мені підходили. Менеджер Маргарита мені у всьому допомогла. Дуже велике дякую. Все дуже швидко. Жодних нюансів. Все повністю доступно, допомагають. Завжди можна написати, запитати про стан, на якому етапі знаходяться папери. Мені здається, що з кожним разом все швидше і швидше виготовляють і допомагають відкрити візу до Польщі. Дуже всім рекомендую. Не вагайтеся, з задоволенням звертайтеся до даної фірми, і буде вам щастя. І побачите, будете рекомендувати цю фірму для своїх друзів. Всім гарного дня і дякую даній фірмі за виготовлення моєї візи.